Хочу зафіксувати зараз на це відео факти погроз, фактично, факти обзивань, факти приниження моєї честі та гідності цими кумбрівцями, Анною Флоріді, яка є представницею, одною з головних представниць Cumbre Eslava, та також Валею, яка адмініструє оголошення від Валі, яка також є з Cumbre Eslava. Ці люди проти мене дуже багато зробили зла, поширюють неправдиву інформацію, обзивають. І я сьогодні йду писати на них заяву в суд. І це відео ви, українці, можете також проаналізувати, наскільки багато зла і підлості вони зробили проти мене. Ви всі будете моїми свідками, що ці люди ось так проти мене поступили, і я просто зобов'язана звернутися в суд. Найперше, що поширює Анна, ось тут, бачите, в мене називається «Анна мене видалила з групи», насправді це Анна Флоріді. Значить, вона поширила інформацію про те, що нібито, дивіться, що нібито я голова громадської організації, що нібито я переховуюсь від органів влади в Україні, що я знаходжуся в розшуку в Україні. Це поширення неправдивої інформації. Мене не розшукують в Україні. Це поширення брехливої інформації. Далі дивіться, вони пишуть тут, що є потерпілі якісь там, я не знаю, що це за список. Хоча я бачу, внизу є написано «потерпілий, типа я». Я не розумію, до чого вони це вислали. Далі вони починають на мене ось це гнати, не знаю, де вони взяли цю інформацію про психіатричну лікарню, але вони поширюють брехню. Ось тут вони навіть якийсь скрін прикріпили про те, що нібито вони ось ці всі, що тут написано, просто змонтували, понаписували непонятно, непонятно що. Значить, за поширення брехливої інформації я несу зараз заяву в суд. Далі, як ви бачите, Анна Флоріді непонятно звідки переслала, тобто поширила неправдиву інформацію про мене, про те, що нібито я приїхала в Іспанію тільки з тою метою, щоб тут жити за рахунок держави, що нібито що я хочу тільки безкоштовного житла. В общем, поливають мене брудом тут, як ви бачите. Далі внизу тут є така річ, що чудовисько на ім'я Склярова нужна. Тобто, бачите, ну, вони поширюють публікації, де мене обзивають. Ну ладно, то таке. Давайте далі. Трошечки, хто не знав, хто не чув, що відбулося. Значить, вчора я опублікувала інформацію про те, що Cumbre Eslava – це є проросійська організація, яка фактично нагнула всіх українців Мадриду, збирає кошти на свої рахунки не тільки, в принципі, з українців, але і з усіх іспанців. Насправді це є рашисти, тобто Валя, оця ця Cumbre Eslava, це є росіяни, які, починаючи з 2014 року, вони організовували безсмертні полки. В них на сайті, там журналісти зробили розслідування, хто не бачив, можете подивитися. Вони, мало того, що організовували безсмертні полки, вони всі ці роки просто, просто жили, можна сказати, в російському посольстві. Весь час там у них банкети, столи, концерти, радості, пляски і весілля. Тобто вони весь час, весь час проводили в російському посольстві. В той час, як українців вбивали, вони там розважалися. Сьогодні вони стали великими патріотами. Добре, це менше з тим. Я фіксую факти їхньої брехні проти мене, щоб ви були свідками того, чому я сьогодні звертаюся в суд. Ось Валентина публікує таку, пише такі слова: «Брехлива підла істота». Тобто вона мене обзиває. Ще й злодійка, вона мене також обзиває злодійкою. Ще й побила стару жінку, яка її прихистила з дитиною. Вона поширює брехливу інформацію, тому що я не била ніяку жінку. Був суд, тому що ця жінка подала на мене в суд про те, що нібито я її побила, але суд визнав, що ця жінка набрехала. Тобто та жінка показувала спочатку, ось дивіться, коли вона мене, ну, це не буду вже в деталі вникати, суд став на мою сторону і визнав, що ця жінка просто це все сфальшувала. Значить, вони не мають права поширювати брехливу інформацію.
Далі Анна повторює те саме про мене, що нібито я побила хазяйку. Поширення завідомо неправдивої інформації – це стаття. І Анна, і Валентина будете мені відшкодовувати величезну матеріальну шкоду за те, що ви мене привселюдно у всіх своїх групах ви мене поливаєте брудом і поширюєте про мене цю інформацію. Внизу я вам відмічу ось, що я засранка, ну, не буду. Це також образливі слова, за які є судова справа, судова стаття. Також Валентина розповсюджує неправдиву інформацію про те, що нібито я подала в суд на якусь жінку. Ось дивіться, послухайте.
З нею у мене був суд, бо вона мене і на суд подала, що я не мала права її тримати. Вона у мене півтора місяця пробула в хаті. Я не мала права її тримати в своїй квартирі без договору. А якби
Так, ви чуєте, так? Значить, розповсюдження неправдивої інформації. Вони говорять про те, що нібито я подала в суд на ось цю якусь жінку. Цього не було. Я не подавала на неї в суд за те, що нібито вона мене без договору взяла. Ви самі чуєте це, так? Це неправда. За поширення неправдивої інформації, Валентина, вам світить кругленька сума. Також Валентина розповсюджує якісь незрозумілі аудіо з якимись незрозумілими свідченнями про те, що нібито я сплю з арабами. Це є брехня, яку вони поширюють про мене. І за це є, Валя, ви будете відповідати перед судом. Я зараз вам включу, послухайте, що там сплітає якийсь незрозумілий чоловік про мене. А Валя з радістю це поширює. Правда це чи неправда, їй по барабану, тому що в неї рашистська ідеологія, в неї рашистські мозги. Їй треба просто знищити рейтинг українців.
Ну, я знаю, я раніше знімав кімнату в одної тітки українки, яка живе з колумбійцем на Аточі, в Мадриді, якщо знаєте, це є. І ця, коротше, баба, вона приходила цього колумбійця стригти. Ну, вони там закривалися в кімнаті, я так розумів, що вони тільки стригти, тому що ця українка, яка з ним живе, вона на роботі була, і ця баба приходила. Коротше, це ще та ця коса. Вот, так що я її бачу і знайомий з цією жіночкою.
Так, Анна Флоріді, ось вона пише тут, також поширює неправдиву інформацію. Вона пише, що нібито я відмовилась від батьківщини. Це брехня. І за поширення неправдивої інформації, Анна Флоріді, ви будете мені відшкодовувати моральну шкоду. Далі, Валентина, дивіться, Валентина пише, що нібито в мене з якимось пастором шури-мури. Тобто Валентина про мене поширює інформацію, що нібито я з якимось священником займаюся сексом. Це взагалі неприпустимо, таку брехню про мене говорити, ще й привселюдно. Але, дякувати Богу, є закон, який на моїй стороні, який мене захистить, і Валічка отримає, да, відшкодує мені моральну шкоду в вигляді кругленької суми, грошової суми. Вона думає, що вона може так просто обливати брудом і наклепами людину. То вона за це відповість. Я впевнена, що українці Мадриду всі встануть на мою сторону і всі викриють ось цю брехливу діяльність цієї Валентини. Так, далі Анна, ще, бачите, тут вони вчора дуже багато наговорили. Анна Флоріді говорить про те, що нібито я збираю, що я працюю на ворога. Ну, <laughs> на якого ворога? Я не вони, це вони з росіянами. А я ж на кого? На Україну, це на ворога. Ну, ясно, для них це ворог Україна. То, може, по їхньому це і правда. В цьому коментарі Анна Флоріді далі пише про те, що я психічно хвора. Вона мене обзиває фактично цим, вона поширює неправдиву інформацію про мене, а за це є стаття. Тому, Анічка, готуйтесь, будь ласка, готуйтеся, бо будете мені відшкодовувати кругленьку суму за всі ваші наклепи.
Ось тут Валентина говорить про те, що я б'юся з поліцією Мадриду. Шановні українці, ви бачите, що Валентина зайняла позицію Анатолія Шарія, тому що це Анатолій Шарій також говорить, що я б'юся з поліцією Мадриду. Ви всі бачили відео, на яких я не била ніяку поліцію Мадриду. А на безсмертному полку я просто встала з плакатом. Вони про мене звершують наклепи про те, що я б'юся з поліцією Мадриду. Це також є поширення неправдивої інформації, і це також є стаття. Тому, Валентиночка, готуйтеся, що будете ви відшкодовувати мені моральну шкоду за те, що ви лиєте цей бруд на мене. Цей неправдивий бруд. Ось тут Валя, вона сама визнає, що вона мене з усіх груп вигнала як ворога. Ось тут Анна Флоріді говорить, що я маю тільки один здоровий орган, яким я мотиляю по ліжках з латиносами. Тобто вона поширює про мене інформацію, що я займаюся сексом з латинами. Це є поширення брехливої інформації. Анна Флоріді, і ви відшкодуєте мені моральну шкоду. Ви відшкодуєте, і ця сума буде для вас хорошенькою. Ви думаєте, ви можете ось так просто захотіли і опоплюжувати людей? Ні. Закон стоїть на моїй стороні, і ви будете покарані тим, що дасте, відшкодуєте мені моральну шкоду за ваші оці брехливі вкиди. Ось тут Анна називає мене істотою. Це є ображення моєї честі та гідності. І за це є тюрма, верніше, за це є стаття. А ось тут вона говорить, що в мене друзі тільки по кроваті. Тобто вона далі продовжує про мене брехати, що нібито єдине, що я вмію, це спати з латиносами. <laughs> Тобто я така собі секс-подруга, така як їхня Савченко. Вони дуже люблять Надію Савченко, та що сексом по телефоні займалася. І от вони думають, що я така, як Савченко. Намагаються мене такою представити в своїх групах усіх. Ось тут зовсім веселий коментар опублікувала Валя. Вона пише про те, що в мене морда. Тобто я, виходить, тварина, а не людина, зі слів Валі. Отже, Валічка, я зараз іду подавати на тебе в суд. Збирайся, будь ласка, збирай гроші, щоб відшкодувати мені моральну шкоду за те все, те, що ти пишеш, що я брехунка. Якщо я брехунка, ти мала б на мене подати в суд. Чому ти цього не робиш, але поширюєш про мене всяку брехню, будеш відповідати перед судом. Ось тут Валя говорить про те, що я кончена. Ви бачите, да? Кончена ти. Валя, готуйся, готуйся, бо це так довго не буде, ці твої всі обзивання. Мене захистить Європейський суд, і ти будеш покарана. Ось тут Анна пише про те, каже, що я шахрайка. Якщо я шахрайка, Анна повинна на мене подати в суд, а не називати мене такими словами в своїх усіх групах. Також вона пише про те, що 13 чоловік поскаржились до суду. Це брехня, це поширення брехливої інформації, за це є стаття. Анночка, готуйте, будь ласка, кошти, бо ви будете покарані. А я вже точно ті гроші передам ЗСУ, а не так, як ви. Ви передаєте не на ЗСУ, а ви передаєте на підтримку росіян, тому що ваша ідеологія – це Україна-Русь. Ви просто не хочете визнати, що ви є вороги українського народу, і ви боретесь за ідеологію єдності України і Росії. Тому давайте готуйте гроші, хоч перший раз в житті гроші потраплять за призначенням. Ви будете покарані. Ви будете покарані за ваші всі наклепи. Ось тут Валя мене називає больною.
А ось тут якась її подруга Мірослава вже каже про те, що треба піти до мене в гості, їм всім треба зібратись і піти до мене в гості. З якої це статі вони вдруг до мене повинні йти в гості? Це вже виглядає на якісь погрози, якесь залякування. Тому я йду зараз в суд. Ось тут Анна Флоріді говорить про те, що я живу під мостом разом з Павленко. Це є поширення неправдивої інформації, і за це є стаття. А ось тут так взагалі, дивіться, Валя Мадрид пише, що мене чекає палата номер 6, і навіть виставила ось таку картинку. Напевно, вона рахується дуже мудрою картинкою. Вона ж дуже мудра, ця Валентина. Вона власник величайшої, найбільшої в Іспанії групи, в якій знаходяться всі українці Мадриду. Ну, вона ж може дозволити собі ось писати всякого роду брехню. Ось скрін зі сторінки Cumbre Eslava, де вони запрошують усіх прийняти участь в маршу по Мадриді «Безсмертний полк». Це я так вам показую скрін, щоб ви розуміли, за що зараз ця організація оце проти мене стільки бруду виливає. Тому що я висвітлюю правду. У 2017 році, коли Росія вже 3 роки вбиває Україну, в цей час вони закликають, щоб святкувати ось цей безсмертний полк. Ось іще один скрін, де вони вже відзвітувалися, що наша асоціація прийняла участие в шествии «Безсмертний полк». А ось цей скрін, як вони в 17-му році празднували День Росії в посольстві Росії. А ось скрін, буквально 2020 рік, це, ну, 3 роки тому, так? Ось ми бачимо, їм 10 лет, і вони святкують от з пілоткою радянською. Тобто це люди, які притримуються радянських цінностей. Ось в Фейсбуці переписка Валентина Українка, як ви бачите, це та сама Валя. Вона пише про те, ну, прокляття фактично тут всякі на мене понаписувала. І далі вона знову мене обзиває дурне, ти, теля. В общем, іду я в суд зараз. А ось і сторінка цієї Валентини. Бачите, там Русь Україна, я щось трошки погано заскрінила. В общем, доказ того, що вона придується, що вона за Україну. Ну, вона за Україну, але за російську. Бачите, Русь Україна.